Усім привіт! В даному відео ми навчимося шукати невідомі елементи прямокутних трикутників, використовуючи означення косинуса. Тож давайте для початку пригадаємо, що таке косинус для кута в прямокутному трикутнику. Для цього давайте оберемо один із гострих кутів прямокутного трикутника та позначимо його, наприклад, літерою альфа. Далі я підпишу маленькими латинськими літерами катети. Наприклад, протилежний катет підпишу літерою А, прилеглий катет підпишу літерою Б, а гіпотенузу літерою С. Згідно означення, косинусом кута буде відношення прилеглого катета до гіпотенузи. Тож на нашому кресленні саме для цього трикутника прилеглий катет це буде Б, а гіпотенуза С. Тому косинусом кута альфа буде відношення Б до С. Ну що ж, означення косинуса пригадали. Тепер давайте перейдемо до конкретних застосувань. За умовою задачі у нас з вами відомий кут А. Він дорівнює тридцять градусів. Одразу відмічаємо це на нашому кресленні. Також, згідно умови задачі, ми з вами ще знаємо довжину гіпотенузи А Б. Вона дорівнює тридцять чотири сантиметри. А знайти нам в цій задачі необхідно катет А С. Як бачимо, він є прилеглим до кута тридцять градусів. Через це, очевидно, нам з вами знадобиться означення косинуса. Адже саме косинус, як щойно ми з вами пригадали, пов'язує прилеглий катет із гіпотенузою. Через це давайте будемо розписувати, чому ж буде дорівнювати косинус кута А. Отже, косинус кута А – це буде відношення прилеглого катета, на нашому кресленні цей катет А С, до гіпотенузи А Б. Давайте тепер замість літер підставимо конкретні числові значення. Отже, А С в нас з вами невідомо, тому А С я так і записую. Значення гіпотенузи в нас відоме, і воно дорівнює тридцять чотири сантиметри, і це буде дорівнювати косинусу тридцяти градусів. Нагадаю, тридцять градусів – це є табличне значення, тому ми з вами знаємо косинус тридцяти і можемо його також одразу записати. Косинус тридцяти дорівнює, згідно таблиць, корінь з трьох поділити на два. І далі наша задача зводиться до пошуку невідомого члена пропорції. Хочу швиденько вам нагадати, якщо у нас з вами є пропорція, наприклад, ось в такому вигляді, то для того, щоб, наприклад, знайти <clears throat> невідомий крайній член пропорції, нам з вами необхідно перемножити по діагоналі і отримати добуток середніх членів пропорції, а потім поділити на той член, який у нас з вами залишився, тобто на інший крайній член пропорції. Як бачимо, в нашій ситуації для пошуку А С нам необхідно перемножити по діагоналі тридцять чотири на корінь із трьох, це, власне, в нас середні члени пропорції, і поділити на те, що залишилося, тобто на інший крайній член пропорції, тобто навпіл на два. Після скорочення тридцять чотири і два ми в чисельнику отримаємо з вами сімнадцять, тому що тридцять чотири поділити на два це буде сімнадцять, а в знаменнику два поділити на два це буде одиничка. Звісно ж, одиничку в знаменнику писати не потрібно, тому ми з вами вже отримали кінцевий результат. Отже, катет А С в нас буде дорівнювати сімнадцять коренів із трьох сантиметрів. Це є кінцева відповідь до першої задачі. До речі, хочу нагадати, що в нас уже є відео про те, як використовувати синус для пошуку невідомих елементів трикутників. Тому ви можете з цим легко ознайомитися за посиланням, яке я вам викладу в описі до даного відео. Раджу ознайомитися з цим відео також. А ми тим часом перейдемо до другої задачі. Отже, згідно умови другої задачі, у нас кут А відомий і дорівнює шістдесяти градусам. Також за умовою в нас відомий іще катет А С, він дорівнює одинадцять сантиметрів, а знайти нам потрібно гіпотенузу А Б. Отже, вона в нас невідома. Як бачимо, знову потрібно використати означення косинуса, адже в нас треба пов'язати відомий прилеглий катет із гіпотенузою. Через це давайте запишемо, чому ж буде дорівнювати косинус кута А. Отже, косинус кута А – це буде відношення прилеглого катета, тобто А С, до гіпотенузи, тобто А Б. Перейдемо до числових значень. Катет А С ми знаємо, він дорівнює одинадцять сантиметрів, тому замість нього запишемо одинадцять. Гіпотенуза А Б невідома, тому А Б я так і запишу. І це відношення буде дорівнювати косинусу з шістдесяти градусів. шістдесят градусів – це також у нас табличне значення, і ми знаємо, що косинус шістдесяти дорівнює одна друга. Тому прирівняю відношення одинадцяти до А Б до однієї другої, тобто до косинуса шістдесяти. І як бачимо, на цей раз знову нам необхідно скористатися з вами наслідком із основного правила пропорції. Якщо ми з вами маємо пропорцію ось в такому вигляді, І нам необхідно знайти, наприклад, середній член. В цьому записі це буде B. Нам необхідно знайти, що ми можемо перемножити по діагоналі. На цей раз перемножати по діагоналі ми з вами можемо крайні члени, тому спочатку треба знайти добуток крайніх членів і поділити на те, що залишилося. А відомим у нас залишається в цьому випадку інший середній член пропорції. Отже, застосуємо це до нашої ситуації. Таким чином маємо А Б буде дорівнювати. По діагоналі ми можемо перемножити одинадцять на два, ну і поділити на те, що залишилося, а це одиничка. Звісно ж, на одиничку можна і не ділити, а в чисельнику ми з вами отримаємо двадцять два. Таким чином, А Б, тобто наша гіпотенуза, вже знайдена, і вона дорівнює двадцяти двом сантиметрам. Готово. На цьому всім дякую за перегляд і до наступних відео.